Доброго дня, любі мої глядачі, підписники і гості мого каналу. Всі ви знаєте, що скоро будуть великі розпродажі Чорної п'ятниці. Ось і до нас Чорна п'ятниця завітала. Сьогодні буде огляд розпродажу. Розпродаж буде сьогодні порцелянового посуду і скляного посуду, вінтажного періоду Радянського Союзу. Посуд весь буде дуже цікавий, так що прошу долучитися до покупок цих, що я вам сьогодні покажу. Хочу сказати, що частина коштів від розпродажу буде йти на допомогу нашим Збройним силам України. Тому прошу взяти активну участь у покупці цих предметів. Предмети дуже чудові, дуже гарні в колекцію і також для користування. Так, давайте почнемо. Ось хочу вам показати отаку чудову стареньку кавову пару. Чашечка блюдце Полонського заводу. Це полонне, подивимось на клеймо, полонне п'ятдесяті роки. Дуже вдала покупочка для колекції вашої. Ця кавова пара зберіглася дуже в чудовому стані. Вся позолота, деколь, все збережено. Нема ніяких ні скольчиків, ні тріщин, навіть потертостей нема. Незважаючи на те, що ця пара, чашечка і блюдце, дуже старенькі. Ось. І на ручці ось тут все збережено. Полосочка золота, по ободочку все збережене. Ось такі деколі дуже гарненькі, золоті листочки, все збережене. Така кавова пара буде коштувати двісті гривень. Наступна буде також чашечка і блюдце, але це вже чайна пара. Ось така прекрасна, ніжна чайна пара. Це виробництво Вірбілки.
По формі оцієї ручечки можна вже здогадатися, який це завод. Це Вірбілки. Дуже легенький фарфор, просвічується, білосніжний, також у відмінному стані. Такі маленькі квіточки, є позолота і такий рельєфний малюнок листочків. Дуже цікавий такий рельєф. Клеймо стареньке. Чітке клеймо Вірбілок. Таке клеймо ставилося з п'ятдесят першого по п'ятдесят четвертий роки. Тобто початок п'ятдесятих років. І також блюдце. Дуже гарненьке, дуже. Також тут є рельєф ось всередині блюдця, клеймо і все ціленьке. Також вся позолота збережена, декольки також збережені. Отакі цікаві квіточки, такий ситцевий малюночок. Ця чайна пара буде коштувати триста гривень. Наступний предмет дуже цікавий. Це ось такий молочник. Дивіться, яка краса. Форма цього молочника також, я думаю, вам відома. Це форма гріпарі. Білосніжний фарфор з таким синім тонуванням. Характерні для такої форми є тут рельєфи. Дуже рельєфна така ручка і рельєфи внизу молочника і по версі. Ось тут по ободку також йдуть такі рельєфні візерунки. На жаль, немає клейма. Але все одно ця річ дуже, дуже цікава. В колекцію таких молочників. І ціна такого молочника буде триста п'ятдесят гривень. Крім порцеляни, я хочу також вам предоставити до уваги скляні вироби, скляний посуд. Ось розпочну я з отакої кавової пари. Скляна така маленька кавова пара. Давайте роздивимось поближче. Ось така чашечка невеличка, є клеймо. Клеймо, ціна, все тут є. чотирнадцять копійок стоїла оця чашечка.
Так, і блюдце. Також на блюдці є клеймо. Клеймо і ціна. Ціна вісім копійок. Ціна продавалися окремо блюдця і чашечки. Блюдце в ідеальному стані. Ніде немає ніяких щербиночок. Але на чашечки є маленька щербиночка, ось тут внизу ручки. Але вона майже непомітна. Ось така кавова пара. Ціна її сто гривень. Наступний предмет на продаж – це ось така дуже гарна, чарівна така скляна цукорниця. Ось давайте подивимось. Може, це вазочка для варення, для джема, для цукру, для рафіната. Кришечка дуже так гарно оздоблена такими, як ромашками зверху. Така дуже зручна ось ручечка. Так пальці не будуть скользити. Ціленька, немає ніяких дефектів. І низ ось така ємкість. Тут є клеймо Уршельського заводу. І також на денці такі ромашечки. Кришечка рідна. Часто продаються отакі цукорниці, або низ нерідний, або кришечка нерідна. Тут все своє. Ось дивимося, такі полосочки ось збігаються, що на кришці, що внизу. Ось бачимо, збігаються. Без дефектів. Ціна двісті гривень. І останній предмет, який я хочу вам показати, також це буде скло. Це ось така причудова вазочка для квітів. Ось, дивіться, яка гарненька. Просто чудо. Дуже ніжна. Так, давайте я її отак якось покажу. Дуже ніжна. Скло тоненьке, але таке дуже, якби, прочне. Букетик, букетик квітів. По обідку така позолота.
І це у нас Богемія. Зберіглася навіть отака етикеточка. Богемія, богемське скло. І ця вазочка продається у рідній упаковці. Ось така коробочка до цієї вазочки йде. Ось, що ми тут бачимо? Тут написано Made in Czechoslovakia. І також я тут знайшла навіть рік. Ось стоїть тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Так що така рідна коробочка. Вона невеличка. Я не поміряла, скільки сантиметрів. Десь сантиметрів, може, тринадцять, отак, ця вазочка. Так що ось такі сьогодні в мене предмети продаються. Виставила я їх на розпродаж. Так що, любі мої, пишіть мені, під відео в описі буде номер мого вайберу. Так що пишіть на вайбер. І ще хотіла сказати, що я зроблю посилання на мій інстаграм-канал. Там у мене в розпродажі ялинкові прикраси, вінтажні. Так що, хто хоче подивитися або придбати, заходьте на мій інстаграм-канал. Сьогодні-завтра я ще добавлю туди ялинкові прикраси, ялинкові іграшки старенькі. Так що заходьте, дивіться і приймайте участь у розпродажі. Всього вам найкращого. Бажаю вам здоров'я, миру, мирного неба, добробуту і до нових зустрічей. Пока-пока!